Друзі, мої вітання! Запрошую передивитись прогноз на грудень, завершальний місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І в нас загальна карта місяця, тема стосунків, тема фінансів. І по цій колоді ми подивимося, в якій сфері нашого життя треба навести лад. Для чого? Щоб не тягнути якісь свої парашути, які вже тягнуться за нашими плечима, не тягнути в дві тисячі двадцять шостий рік. Часу вдосталь. Тим більше, що період на, в грудні двадцять п'ятого року в нас очікує Йоль, такий достатньо потужний енергетичний період, який складається з тринадцяти днів і дванадцяти ночей. Кожна ніч в нас, знаєте, завершальна для чогось. Да? І я вам підсвічу, в яких сферах бажано б навести лад, в яких сферах бажано вже щось пропрацювати, щось залишити, щось відпустити, щоб не тягнути ці свої парашути в двадцять шостий рік. Традиційно дивіться асцендент, він вам доповнить картину нашого прогнозу. Дякую, запрошую всі знаки зодіака. Козероги, вітаю вас, загальна характеристика для вас. Шість кубків, козероги, клас, все приємності, цікавості, гарна карта. І навіть такий, знаєте, можливий спогад про те, як було колись, або навіть повернення в ту ситуацію, яка вже була колись, але приємну ситуацію. Що в нас в стосунках? Ого, колесниця в стосунках. Козероги, вас ви можете, знаєте, так, ух, в якісь минулі стосунки з головою піти, да? Але тримайте себе в руках. Тримайте себе в руках. Навіть, знаєте, якісь, щось, якісь речі з минулого вас можуть захопити, якісь події з минулого, люди з минулого захопити. Ну, можливо, іноді так і треба чимось захопити, взяти ресурс з минулого, да? Якщо події нашого сьогодення не дають нам цих ресурсів, можна взяти трошки з минулого. З минулого я забороняю брати негативний ресурс, а позитивний, та скільки завгодно. Так, козероги, гроші, козероги, гроші. Ха-ха-ха. Козероги, щось ви будете настільки натхненні, да? Бо дивіться, ви а, несетесь на цих конях, ви, на вас настільки буде енергії, настільки ви будете захоплені чимось, що у вас і стосунки, і гроші, і все буде, і все буде таке цікаве, приємне, через край, таке е, прямо радію за вас, козероги. Давайте дивимось, в чому навести лад. В чому навести лад? <laughs> Да, а от тут-то в чому навести лад, козероги? Все ж таки у вас тут дуже сильно фонило про те, що якась людина з минулого в вашому житті а, якось проявиться, засвітиться. Ну от наведіть лад з цією людиною з минулого. Або хай ця людина вже буде в вашому а, сьогоденні, або в вашому майбутньому, або, ну, залиште її в минулому, цю людину. От. Це так більше стосується, звісно, теми відносин, да, про людину з минулого. Може, приємно, цікаво, але не назавжди. Так. І давайте трошки ширше про цю верховну жрицю, в чому навести лад. Наведіть лад, будь ласка, в своїх тих речах, які скриваються, тих речах, які не на поверхні. Це теж, знаєте, гроші, які неофіційно якось заробляються, робота, яка якась неофіційна. Ну, ті, ті речі, які трошки, ну, я назову це незаконними, да, але тут не, не така важлива е, закон, не, не порушення закону, скільки, ну, трошки то, та сторона, про яку не можна казати, ну, от, на площі вийшов і кажеш. Да? От, такі якісь трошки темні сторони свої, ті, які е, скриваються, ті, які е, трошки, е, трошки не для всіх. Отак от. І е, ті козероги, які е, трошки дотичні до езотеричних наук, е, чимось займаються таким цікавим, да, або ж стали на шлях езотерики, то ви там теж трошечки наведіть лад, або зверніть туди глибшу увагу, бо тут можна ще сказати, що ви якось, знаєте, потрапили в те джерело, в якесь, в яке ви довго не могли потрапити, а потім вас як понесло. От, е, воно то з однієї сторони добре, але коли несе без розуму, без мізків, тут вже не дуже добре, і вже такі дзвоники трошки обережненько, обережненько. Отак, козероги, вдячна вам, хай у вас все буде добре.